Мамікс, знаєш, що таке мамікс?
Да. Чубки.
Ти його після дивитися. Чогось. Ти ж стоїш, добре.
Всім привіт.
Давай. Ну, короче, сьогодні ми граємо проти читаків, ну, може перші. Читаки, це ігроки. Так, я сразу погнав. Нам сразу же зламали бетку.
Як?
Я не знаю. Чел просто прилетів, напевно.
Мені краще трохи лагає.
Диви, тут ще один. Що там в тебе?
Мінус комбо.
Один до тебе йде.
Хреново. Понятно.
Ось така перша каточка.
Детка любит бум-бум. Бум-бум.
Та ні, по КПС мене все по кайфу.
Фух. Я зразу, певно, захищати ліжечко.
Угу. І упали. Там вже комусь бетку зламали.
Одному серваку.
Вірю,
Бляха.
Що з тобою?
У мене 400 FPS. Ні, 154 FPS, але 500 пінга.
Нормально, мінус чел.
У мене лагає, нічого не можу зробити.
Тебе лагає?
Дуже.
А, по кайфу. А на що я ще топорик купив? Ладно, не буде. Більше топорик не буде. А, ой, впав. Ти вийшов з сервера.
Я знаю, у мене 1000 пінга.
Нормально, я контент нормально.
Ну да.
Офлайн.
Типа.
Ну, типа, вони покинули.
А, я бачу. Що я не побачу.
А ну ти чого? О, ти вернувся?
Да.
Може вернутися на сервак?
Угу. Сам щось.
Ага.
Дивись, як круто у них бетка захищена.
Та вообще. Імбово.
Ну да,
Ліпше бути не може.
конечно. А ну зараз я провірю, чи на фараболі можна літати. Диви.
Ну давай. Давай.
Фу, ніхрена.
<laughs> Жорстко підлетів.
Дуже. Тепер я поняв, тут не можна на фаерболах літати. І це остаточно.
Ой. Ой-ой-ой-ой, зараз шахеди будуть.
О, шахеди, я таке люблю. Але я епік.
Нормально.
Я епік. Не впав.
Конечно, єдиний мінус в тому, то, що коли ти спавнишся, в тебе таке замедлення появляється.
Да. Що капець. То якийсь
Ну, думаю, до цього привикнути можна.
Пуська, пуська, іти пуська.
Червоний появився.
Я цю карту пам'ятаю, я колись на неї задрот.
Ні, ну, челіки тут явно не перший день грають.
Ю. Ну, це видно. Але бляха, в мене вже є зараз. Скільки? Ти собі представив 27 алмазів.
Нормально.
І 12 ізумрудів.
13. Нормально.
Ми граємо тільки пару хвилин, а тим більше я перезаходив. Тут яйко два ізумруда.
Чого? Що
Чел, іди в попу.
Що робив якусь повну фігню?
Тут силухи нема, слава Богу.
Ну да. Добре.
Повезло, що вони нормальні і вони не додали силухи.
А чел з фаерболом.
Шахед. Я промазав.
Ні, ну тут особо красиво може заводить. Позорно.
Давай.
Не пофіг в мене.
Коротше, пса дуже швидко ламається. З кіркою.
А пса дуже швидко.
Да. З кіркою алмазною і з тим.
З кіркою, то понятно. Тим більше алмазною.
О, синій до нас.
Та бей, він ізіч.
Да. Синенький.
Давайте ж в мене, кстати, є топорик. У мене зараз шахед запас. Скільки в ньому фаєрболів? Десь сюди. Чел просто мене закидав фаєрболами, і я до нього підійти не міг. А, ми виграли.
Тут шахеди літають просто, я навіть не привик до таких шахедів.
Easy, easy. Ну колись ти грав нормально з цими шахедами.
Да, то було колись.
Перша виграшна катка. На цьому серваку.
Да.
Хочу зараз прям буде жорстко. Зараз по-любому челики з щитами будуть грати.
Да.
Так, от зайшов голд, а, другий голд зайшов. Чи вони будуть з щитами грати? Без клікером.
Голды играют с кликером или читами. Всі вони негри просто. Не піськи.
Да.
Негри, піськи, сіськи. О, то можна робити, певно, дещо. Вилізти за оцю карту.
Реально вилізти можна?
Да, напевно. Якось ставиш, типа, блоки, якщо вони в тебе ставляться, типа, на той, то тако робиш просто і лізеш туди.
Як це вилізти?
І будеш дика.
А, голд покинув, все, голд покинув ігру. Вони двоє покинули чи один тільки? Ні, по-моєму, тільки один голд покинув. А другий не знаю. Там ще зелений покинув ігру. Так, ти застряв бетку, я погнав.
Так. А, ні, тільки не бетка тут, боже, та карта легендарна на Містер World, але, блін, тут найгірше, то що бетка з самого верху. Ти за нею взагалі не дивишся.
Ну, там кріпер зараз може строїтись.
Мінус в тому, що на нас вже сині. Все, на нас сині йдуть.
Реально?
На нас сині на шифті строяться дуже жорстко.
<laughs> Я бачу. Ні, але він крутий.
Да.
Що я робив?
Легенда.
Що я зробив?
Я проскочив мимо нього, а він на мене взагалі бомба. Я знов топорик убив. Я оцей топорик ще забере звідси. Його тут не було.
Поможи, я в синіх.
Я бігу.
А, він з залізним мечом. Але я його закумблю. Боже, я закумбив двох.
А, ламаю бетку.
Вони лохи, ти їх вб'єш просто за пару секунд.
Він просто скупався. Показуй мастерське строительство.
Да.
А ти забий.
Молодець.
Давай де мастерське строительство показуй.
Йоу. Щось виходить трошки. Епічно, я без шифта построївся. Та ви задовбали, ха, ха, сра. Ха-ха, і сра.
Все.
Опять нічого, ніхто, певно, центр опять не буде лутав.
Нічого собі, нормально.
Як я поняв, тут центр взагалі, певно, не лутають. Мені так просто виграти треба і все.
Я не знаю.
О, без шифта погнав. Жорстко я. Бляха, я меч викинув. Свій єдиний. Голубі.
Я ще з алмазами впав, у мене тут щось дуже погано блоки ставляться до сервера.
Я бачу голубому ще до сраки. Що я коло нього. Я це певно бачу. Бляха-муха. Пофіг. Впав ліпше. А, все, я поняв, як тут комбити. Тут мені треба тільки залізний меч і все. Я вже всіх закомблю нафіг. Я до хрена блоків. Все.
Ти де?
Я не знаю, я базу зелених чи лаймових. На базі лаймових є.
Я до голубих і бірюзових. Тут, коротше, бірюзові тікає від голубих, а я зараз бірюзового вб'ю. І буде як лох далі.
Окей.
Бо я ж бачу, де він строїться. Боже, в нього скільки там блоків? Тільки купив меч і тільки купив блоки. Гамно собаче.
Там двоє на одного. Там.
Все, думаю, 300 блоків мені хватить. О, мінус голубий.
Треба жовтий добувати, чуєш?
І бірюзових. Або ні, я його б'ю, в принципі. А, він такий крутий, типа тепнувся.
Не знаю. А, мене тут, чуєш, мене тут пінг 70.
У мене 38.
65. Так. У мене тут пінг високий.
А, він лівнув.
О, до нас жовтий іде.
Погано.
А, написав блок і впав. До нас жовтий. Нам мінус бетка, по-моєму.
Я понял. Я, в принципі, так і думаю, що на мінус бетка.
Ну, тільки мінус бетка, ще й мінус я, по-моєму, да, він 6.
Да. Дуже великий мінус, бо я далеко.
Я мінус. Ну, просто він навіть не відкидається.
Погано.
Та давай вже лівай, здихай там.
Не зможу.
Та це розвертаємо біг. Да. Та ні, ні. Там ще двоє заживає.
Оце щойно було стрьомно. І жовтий тут так тихенько засів. І я тут така дзига.
Так.
<laughs> Бігаю. То що тут фараболи як негри летять. <laughs> То понятно.
Я це виріжу.
М?
Я це виріжу.
Чому?
Бо ти сказав запретку.
Негри?
Да.
Негри це запретка?
Так.
Бляха.
Чекай.
Ну боже, чого я перед тим ябко не заїв?
Що ми яка команда?
Оранжевий.
А яка ми? Ні, ми не оранжеві.
Оранжевий.
Яка ми команда?
Оранжевий.
А чого мені пишете, що оранжеві, якщо самі? Де сундук?
Я не знаю. Там бетка. Сундук.
Я резко хочу сказати.
Сундук не знаю де.
По-моєму, тут немає сундука. Да. Як строїтися? Понял?
А, тут всі на шифті.
Блин, меня вот задолбало то, что тут пишет в чате, то что донат покупка только на старте губы МС Pro нажми, чтобы открыть.
Открыть, открыть.
Ну окей, я сюда буду резать, ти їх не піднімаю.
Піська.
Хочу собі купити.
Піська, пуська. І кипуська. Піська і пуська і кипуська. Буде. Не лоха, да?
Я не знаю.
Гарантія. Лох, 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 лох. Лох мінус. Лох мінус. Попка.
Ні, він не вдарив. О, він засейвився. А, я впав. Бабо.
Нормально, я чуть згинув. А, тут резко.
Мене сюди вот.
Так. Мені надо чуть-чуть не залізти.
Бум-брум-бум-бум-брум-бум-бум-бум-бру. Жовті лохи, бу-бу-бру. Жовті лохи, бу-бу-бру. Легендар. Легендарка. Що там, що там, що там? Бу-бу-бу. Все, я в мінус. О, у мене є. Я впаля, все, у мене мінус. Мене так лагає, щоб я аж в попа.
А, вони з палками, чуєш? Чуєш, чуєш, вони з палками.
Капець, ти їх треба. Треба. Ой, он такий, ах, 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 і все. Їх нема. Коротше, мільйон блоків купив, як завжди. А, до нас ще сині. Чу, а може його зараз заскамлю?
А, я в жовтих.
Як зараз заскамлю? Я зараз синього заскамлю. Синенький.
Ага.
Я тебе зараз заскамлю. Давай. Синій. Давай я тебе зараз заскамлю. А.
Хто зі мною хотів потімитись. Ну я не тімлюся, я сьогодні з луком.
О. Привіт.
Я не тімлюся.
Зеленый. Пока зеленый.
Па. Не тільки пока. Тут ще і диви, хто прийшов, він з палкою. Він з палкою. Доложиться інформація. Він з палкою.
Да.
Понятно. Па. Ні, ну сервак сам по собі непоганий, якщо без читаків. Типа, грати.
Ну да. Не було б читаків, би був кайф.
Ну, типа, да, сервак мені нравится такі трохи. Ну, біки і з палками грають. Конечно, палки це непогано, це, по суті, фічі сервака.
Палка. Що це чоловік робить?
Та ти що, зелений?
Фігню.
А ти лучник! Та зелені і лучники, і сручники, і гамняна срака. Коротше, тут все є. Все, чуєш? Мінус ми зараз.
А, да.
Да, ми зараз буде мінус. Бо зелений прийде. Він мене просто чел скинув і все.
Ну.
Я типу тепер крутий. Думаю, що він крутий, бо він мене скинув.
Ага.
А я був швидкістю і з мечом нормально. А тепер я без швидкості і без нормального меча. Бо він просто вирішив мене скинути.
Печалька. Ні, то що тут фаербол быстро летить, мені це дуже подобається.
Ну да. Це ж ядерка. <laughs> Бух, і все.
<laughs> Шахед.
Да. Мене зелені задовбали. Дуже сильно задовбали. Що ж, прям-прям? Стоп, чо? Зелений є. А це зелені. А, лаймове є і зелені є.
Який фол? Я просто не зрозумів.
Це капець. Лаймові і зелені.
А,
Капут.
о. А. Ну, в принципі, в нас.
Вони мене вже задовбали. Хто? Лаймі?
А, він ще звука. Да, лаймові нам заманда. Я тікаю з бази.
Чекай, тут у мене шахети є. 7 штук.
Мені треба реси хоча б якісь.
Мінус один.
Ладно.
А де ще один?
Я не знаю, немає.
Певно, десь на якійсь базі. Це, як я поняв, гарантія. Боже!
І як?
Я біжу і вбік просто.
А?
Гамняний блок.
Да.
Ну так просто не
Коротше, він
Скажи мені, де він?
Бірюзовий є.
Де він?
Він в себе на базі.
А їхня база де? А, вон бачу вже.
Він щось запиває.
Понятно. Дебил. Ууу,
Шахеди. Він лучник. У нього пригучість. Він лучник.
Не буду. Так, що в нього? У нього є якийсь опасний меч?
Да, ні, в нього є фарбол. Лук. Все вроде.
Тихо, тихо, тихо.
А,
Що?
Залізний меч. <laughs> Чи то кам'яний.
Та в мене такий же самий, навіть якщо в нього залізний, йому це не поможе.
Дзига.
То ізіч просто що. А тут фінальні кіли не рахуються. У мене в сумі було би кілів десь 20.